Моє хобі після тридцяти, я почала любити домашні рослини. У мене у Львові вони завжди сохли, я не дуже це любила. А тут вже коли свій будинок, то знайшла в цьому якесь задоволення. Я їх купила по сто гривень, було погане коріння, я пересадила в мох. І дивіться, результат, вже є цвітоноси. Тут, отут пішов цвітонос десь в бік, це карликова маленька. І тут ще немає, чекаю. Вдень я поливала ось ці, та заміокулькас, йому вже рік в мене, багато нових теж впустив. Оця квіточка її напоїла, фікус, можна сказати, з щепи я його виростила. Та, це був кусочок, тут вже впустив, поки в мене два листочка, мені дуже приємно. І отака хамідорея в мене є. До речі, пальма в мене стоїть завжди в душі. Мені дуже подобається, тому що тут вікно, їй достатньо світла. І мені це теж приносить таку радість, зелень, вона оживляє. І дивіться, в мене ще є там зелень, мені дуже подобається. Так що ось так я відпочиваю душою, коли нема настрою. Тоді відвожу душу тут з рослинками.